Братва, я вас приветствую.
Зранку я працювати круглий а я на хвилину відпочити, будемо трактор.
<laughs> Понадивлювався тіктока і стелю. Фух, учора днюха була, куражнули чуть-чуть, випили кака. А зараз знаходжуся, якщо не помиляюсь, ФГ Козубівське на дні поля.
Як ви знаєте, Claas дуже сильно наростив виробництво тракторів.
Тут куча техніки,
Це
тракторів і це все інше. Ну і про це я все вам розкажу, покажу, кому цікаво.
велика гама тракторів, велика ефективність.
Комбайника, значить, запустили, покажу, як його запускали, як він заходив в загіночку.
Та
Техніка, звісно, тут серйозна, серйозніша.
да, є і для виноградників трактори, і більші, і менші, і різної конфігурації.
Класи, лемкени, рубіни, плуги і так далі.
Всі трактори, що тут, це саме популярні, які ми зараз виставляємо.
В общем, я так розумію, зараз тут це все буде працювати, показуватимуть, як його це все діло в роботі.
І от я презентую серію 900. 300 серія – це серія тракторів Віталій Насичений від 345 до 410 кінських сил ми завозимо.
Ну і, звісно, покажу і я вам, кому це, звісно, цікаво. Так що не перемикайтеся, додивлюйтесь відос до кінця.
Колісний трактор, класичний компонент. На цьому, в принципі, все так
Я думаю, є тут на що подивитися.
просте закінчується. Далі починаються нюанси. Ну, почнемо спереду.
Техніка серйозна. Ну і поетапно буду показувати,
Ця модель 380 сильна, 940.
як воно це все діло працює. Комбайн пішов, значить, скоро піде і трактор, скоро піде і плужок, і рубін.
Всі комплектації, давайте швиденько пройдемо. Спереду противаги 1,5 тони. Є можливість додати в цій комплектації.
Двіжуха нормальна.
Комбайна буде вилітати солома, тому обережно, щоб не зачепило.
Треба тікати.
Ну і дизайн комбайна. Дизайн у Claas завжди в достойному рівні. Це дуже гарні комбайни. І фарба підібрана в них гарно, нарядний, завжди на нього приємно дивитися. І, до речі, ця фарба буде актуальною дуже довгий час. Вона не вигоре, вона не облущиться. Ну, ви бачили класовські комбайни. 10 років, а в нього фарба виглядає. Двигун Cummins, 9-літровий. Ви по Cummins знаєте, мабуть, займаються виробництвом чисто двигунів. У них дуже серйозний досвід роботи. На цій моделі безпосередньо потужність 308 кінських сил. Чому вибирали? Мабуть, знаєте, що завод Кобзаренка поставляє свою техніку в Європу, європейці її оцінили, ціна якість там на рівні.
Завівся класик 940-й, Аксіон. Прицепяра, звісно, потужний.
Ну, думаю, що це гарна ідея мати такий бункер.
А скільки в прицеп влазить? Казали 4 бункери.
Тут підійдете, пізніше подивитесь, як він поварений, як він пофарбований, шви нормальні, все, ну, гарно, гарно.
Тобто 28 тонн. Десь так. Оце він по полю ганять.
Ось і італіянські,
До 30 тонн влазив даний прицепчик.
ходять довго.
І пішов, пішов. І не чувствує. Пішла вигрузка з комбайна
Він не буде простоювати, не буде ждати.
в перегрузчик.
Мрія агронома.
Все на ходу.
Зараз буде щось страшне. Перегрузчик буде перегружати зерно в авто. Такий прикольний дракон. Вместо КамАЗа, я думаю, альтернатива інтересна. Пішов процес. Ну, кузов дебелий такий по висоті, блін. Lemken Rubin, Lemken плужок, оприскувачі, сівалочка mzuri. Ну, коротше, це все сьогодні відео. Щось він з кузова чуть-чуть сипеться, то ж нічого, да? <laughs> Десь резиночку не.
Китайські резиночку не постав. Та там рук не хватить. А, він не закрив. А,
Да. Дядь Вітя, як зварить кузов, набирай воду і це саме. Купайся. А тут Ага.
А то на подхваті, наверное, да?
А тут не встигли нагрузити перший бункер і вже є просак. Ну йо-моє. Перехвалив я, мабуть, даного апарата. Все те, що засипав, потече, висипеться мимо. Ох. Народу повно. Всім цікава така техніка. Все-таки, як не крути, блін. Нове є нове, імпортне є імпортне. Чотенько. Молодці організатори. Питань не є.
В принципі, рекомендуємо брати саме цей каток.
Цікавий момент. Lemken Rubin.
Найкраще себе показує. Ну і як завжди, ви знаєте, що ідеальних умов ніколи не буває в сільському господарстві. Зараз сильно волого, тільки убрали, тому, в принципі, вони краще себе і показують агрегати у
Ну що, у матросів нема вопросів. Що ще треба? Рештки перемішані, перемішані. І пішов, пішов, пішов. Це чуть слабіший класик, чим. Де той? Той 940, це, по-моєму, 930, якщо не помиляюсь. Чітко.
Я нагадую, що тут куча менеджерів, якщо у вас якісь питання, ловіть любого, хто в зеленій кепочці, і вимагайте, щоб він вам все розказав і продав техніку.
Зараз ще ось буде Лемкен плужок у роботі. І з класом таким самим, як і в нас. Подивимось, як 4 корпуса буде тягнути трактор. Щось він якийсь новіший. У нас вроді я такого не помічав. Зараз покажу.
Так, ну я особисто вас більше мучити не буду. Зараз передам слово своєму колегі Віталію Вікторовичу Олексієнку. Це наш кращий менеджер Полтавського агрофірми.
Я щось не бачив, щоб у мене відходили отак радіатори.
Будь ласка, зверніть увагу, підійдіть до трактора АВ600.
Це вже новіша, мабуть, модель, свіжа. І є такий плюс. Доступ до радіаторів, ну просто, просто. І зараз піде в процес.
У нас у корпусах це Claas 4042.
Лемкен, Лемкен.
Це вже перевірені корпуса, вони використовуються на великих плугах, таких як 5 плюс 1, 6 плюс 1, 7 плюс 1, 8 плюс 1.
Євроопал 5.
Відповідно, наприклад, якщо в господарстві є великий плуг і купуючи маленький, то ми вже за вас вирішили це питання, щоб ви не лишню запчастину.
Класі ще й муха, не цей той. Походу й мірять глибинку будуть, все як має бути. Це, звісно, інтересно. Ще б Велеса рядом, да? На тест-драйв була б бомба.
Зверніть увагу, що у нас на складах ТОВ «Редантех» є можливість на дані плуги замовити собі броньовані наконечники леміха, леміх броньований. В принципі, якщо на плуг йде великий навантаж, то кількість язика можна після того, як
Так, треба обійти, йо-моє.
потім
Капець, оце брили виворачує. Вроді ще сиренька земля.
і
Рештків немає ніде ніяких, по прямому, без дисковки.
працює зараз на 25 сантиметрів.
Уровень. 25 сантиметрів он чоловік каже, що працює.
Ромба, глибше, в принципі, сенсу заривати можливі залишки просто немає.
По болоту.
А як інтересно з п'ятьма? 4, в принципі, тяне. І я б сказав би, що 5 це вже буде і багато, ну не знаю.
По бажанню таким корпусом можна працювати ласки до
Все би провірять.
Це вже на бачення агронома, інженера і взагалі погодних умов і тих задач, які стоять перед
Що така брила, йо-моє, сира земля і все одно виворачує. Так, що там на слідуще на очереді?
Універсальним його частенько купують не тільки просто господарства, а й господарства, які займаються тваринництвом.
Провіримо, підписчики, чи є 25 сантиметрів, чи ні.
По комплектації найчастіше замовляють з передньою трьохточковою навіскою, з ВОМом.
Не дурять нас.
Можна навішувати косарки, можна працювати змішувачем.
Так то ви неправильно міряєте. <laughs>
Відповідно, у нас є такі трактори продані, які працюють на фермі вже більше 6 років.
Спеціалісти казали цей.
І, ну, якщо чесно, вони до нас не звертаються, не
Топтать не годиться, по тому не годиться, як же ж її мірять, да?
Да, а як раніше орали всі.
знаю, можливо, хоч ТО роблять. Але трактор надійний себе
Монтіровку впер.
Конечно.
зарекомендував. Ми полюбляємо саме, скажімо так, цю серію, бо вони надійні, скомпоновані, правильно
Lemken це є
Зараз ждемо, поки назад пектиме.
побудовані, мають менший клас.
Спостерігаємо на другий прохід.
Всі вже розуміють прекрасно, що треба більше орієнтуватись на європейські трактори, тому що Європа у нас вона.
Навірно, 5 йому буде тяжело. Ми щось розраховували на 5. Ну, 4 це для нього саме те, що доктор приписав.
Китай він далеко, до нього завжди треба, Америка він далеко, завжди треба, нема, воно є, це запчастини, навіть не дивлячись на те, що у нас зараз йдуть бойові дії, можливість, скажімо так, забезпечити розрахований працювати в всіх умовах, він важливий і він розрахований для того, щоб закрити всі весь спектр потреб господарства, незалежно від того, куди він попаде.
Маленький класик. Не знаю, в районі 115 кінських сил.
На даний час він загартований з виробником Богуслав, це оприскувач трьохкубловий, в нього може бути комплектація з
Ах, запах. І ось дракон.
вимиканням, можливість буде 7 секцій.
Мощаковський.
На даний час
Ядрить Мадрид, має телевізор в квартирі менший, ніж у нього он, екран.
і монітором Браво 180. Якщо ж у нас 7 секцій, автоматичний є такий монітор Браво 300, він же ж є у такої спеціальною навігацію, по якій можна потім, в принципі, бачити, проходить процес оприскування, не проходить процес оприскування.
Це дуже потрібна штука. Амортизація кабіни — це комфорт. Mzuri. Оце сівалочка.
Дані оприскувачі так вже повелося, що наші аграрії, виробники сільської продукції дуже полюбили.
Цікаво, цікаво.
Чому? Тому що це італійське Воно працює якісно, це обладнання використовується любих
Зараз, мабуть, ще й Кронос буде запускатися в роботу.
в принципі, українських і не тільки інших виробників. В принципі,
А, Титан, кажу, Кронос, йомаю. Титан.
Чи і ми вже придрочилися і отакими грядочки бризкати, а це все.
Та є бризки, а як нема.
Тільки якби ще по курсу ще щоб були підключення, було б все.
Нема.
А?
У нас 22, так?
Так.
Нема.
Спека неможлива, хоч би якась хмаринка притягнулася.
А як оце ще по 50 літрів бризкаємо, залив і 50 гектарів їздиш, і їздиш, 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 їздиш. Яка сила?
Гідравліка на оприскувачу — це, звісно, тема. Щас чирк-чирк, хоч би мене не вбив.
Зверніть увагу, да, якраз по полю процесу імітований.
Стабілізація є стабілізація, звісно.
Звертаю вашу увагу, що даний трактор Arion 430, він може ставати в рядки, може ставати на рівній резині, там потрібно підналаштовувати. Можна купити окремо резину, наприклад, у мене господарство купило резину.
Ход піде зараз сівалочка. Зараз глянемо, що вона насіє. Така невеличка, компактна.
Ох, передні сошники полізли, йомаю. Отакі канавочки получилися. Якраз водичка сюди чик-чик. Грунт м'якенький після неї йдеш так чітко.
Перша йде, потім згортає.
А тепер іде, да, на 3 сантиметри не половина.
По культурах, які висіває, на даний час можемо сіяти ріпак, пшеницю, всі зернові.
Дивіться, кладе його на місце.
Якщо підняти лапи ексакт і зробити міжряддя 0,7-2 см, то можемо висівати сошником, там, допустимо, соняшник або кукурудзу на силос.
Граблинами можна вигорнути. Граблини заглибокі. Придавлюємо, там поставимо мінімальну довжину, але воно все одно придавлює його дуже сильно.
Якщо є приставка для висіву
Ну, сразу не будете сіяти, далі ширина все одно підсохне.
окрема ексакт з бункерами для насіння, тоді сіємо пропашні культури.
І воно буде нормально, канавка буде менша. Бо зараз
Прошу звернути увагу, що, як ви бачите, висівний сошник і це долото робить якби таку ложбинку.
колесо трошки сильно даве на себе, але
Тут ґрунт оброблений, положене насіння, добрива, а зверху не тронуте. Тобто розвивається біота, ґрунт захищений від водної, вітрової ерозії.
воно сяде, воно сіє.
Наприклад, далі, ну, майже вже будемо там скоро сіяти пшеницю, ріпак, насіння знаходиться чи сходи тут в ложбинці.
Вона буде глибоче просто що правильно, за що того, що колесо у вас прижалося, це все одно присяде.
До нього сходить вся вода, волога.
Це глибина колесо придавлене, а саме насіння на 3 сантиметри.
Коли настала зима, да, більше всього, що тут воно все здує, а в ложбинці буде сніг і насінина і рослина будуть захищені і розвиватися далі.
Да.
Даже пробуксовує, йомаю.
Телескопічний навантажувач проїде, сядьте в кабіну, покрутіть, проїдьтесь, відчуйте, наскільки швидко працює стріла, наскільки вона швидко піднімає, робить свої операції.
Оце техніка. Треба МТЗ з куном продавати і купляти телескопічний навантажувач. Це, звісно, мощь. Зараз буде тест-драйв підйому опускання.
Відповідно, всі там крабові ходи, це все воно, це базове, воно фактично у кожного виробника є, але тут, скажімо так, воно має там більш трошки ширше якби налаштування, де ви можете прямо біля самого борта щищати максимально все, що з таких в трудних місцях, куди їх просто так ще якби і не долізеш.
Ну, тихенька яка. Оце б мені таку конструкцію. І сітку наперед. Я б посадки попідпилював би до самих вершків.
Окремо звертаю вашу увагу на такі моменти, коли стріла, наприклад, повністю відкривається або повністю закривається, немає, відсутні такі ударні звуки, характерні для більшості телескопічних навантажувачів. Відповідно, всі робочі органи, всі там пальці, втулочки, всі вони довше будуть ходити за рахунок того, що такі, скажімо так, механічні коливання, вони фактично відсутні. Кабіна доволі просторна, з усіх сторін має гарний огляд. Окремо скажу, що стріла вона розташована трішечки нижче, ніж у других виробників. За рахунок цього
Чітко. Апарат.
краще отримуємо ми упор для навантаження, перенавантаження якихось там сипучих або якихось ще інших. Якщо ми переходимо в якийсь із режимів, то і лишній раз там підналаштовувати колеса не потрібно. Ми просто вибираємо режим, прокручуємо руля, і телескопічний навантажувач автоматично підбирає радіус колес відповідно до заданого режиму. Це знову ж час. Час по налаштуванню, час в роботі. Час зараз це лишня витрата палива. Витрата палива і взагалі паливо це зараз дуже несе велику частину затрат для господарства. Тому якщо для роботи телескопічного навантажувача в господарстві дуже багато, то економити 40% палива за рахунок просто швидкої роботи, я вважаю, в даний час це доволі таки актуально.
По трасі їдемо 40 кілометрів. Будь ласка. 3100 кілограм забезпечить, в принципі, закриють всі потреби для господарства. Далі, як правило, вже найчастіше наймають трактор.
Ну і значить, як завжди, в демополі є свій кінець. Всю техніку розказали, показали. Все дуже цікаве, все дуже потрібне, але для цього всього потрібні кошти. Сподобався мені оцей бензовозик такий. П'ятикубова бочечка, ще й секції поділена напополам, дві секції по 2,5 тонни. І сам такий невеличкий, практичний. Інтересна махінка. Ну, нова техніка є нова техніка. Питань не є. Класіка, наприскувач складає. В общем, зараз, як завжди, за планом фуршет. Спека неможлива, щось таке підзатягує, щось чи на дощ, чи на грозу, таке щось паре. Мощь. Лемкен. Цікаво це все діло було сьогодні. Сподобалось на 5 з плюсом. Все, закінчую відос. Дякую за увагу. Кому сподобалось, лайкос. Ну і звісно, все буде Україна. Комбайн пече.